Друзі, доброго дня. Я в селі Тинівка. Це Жашківський район, до Жашкова тридцять кілометрів, до Умані дев'яносто. Будиночок за чотири з половиною тисячі доларів. шістдесят соток загальна ділянка. Отакий заборчик. Сам будиночок ціленький, наче. І виходить сусіди напроти, а там за деревами ставок. І вихід ось за забором. Там можна підійти, я це підійду, знімлю. Покажу вам, там рибалити можна без проблем. Безкоштовно. Газу немає в селі. Криничка отака. Казав дядько, дуже хороша вода, смачна. Воду видно. Так, отакий будиночок. Зараз обійду по кругу. Сам будинок цегляний. Ой, господи, глиняний, обложений цеглою. Але так тріщин не видно ніяких сильних. Не сильних, мабуть, чи вони позамастювані. Може, я неуважно дивився. Наче я не помітив нічого такого страшного. Вишеньки ростуть. І цей угол теж, наче нормально. Ні, тут щось підмастювали колись.
Гараж є з ямою. Два погріби. Літня кухня, правда, закрита. Зараз все по черзі подивимося. Накритий жестю будинок. Так, вірандочка. Лічильник поміняний, але на двір не винесений. Тріщин явних також не видно по віранді. Прихожа отака. Є, до речі, кладовка для ванни, туалета підходяща. Ось вона прямо просторна, така здорова. На ванну з туалетом з головою. Ще й лишнє. Так, і три кімнати виходить. Чи дві, якщо, ну, це, мабуть, перша кімната. Прихожа вже була у нас. На підлозі лінолеум. Кухня. Є і піч, і груба, і лежанка, і плита. Сказав дядько, що все працює. Димоход в нормі.
Так. І ще одна груба на спальню і на зал. Це спальня, я так думаю. Є момент по підлозі в цій частині. Можливо, цей угол підсідав, там і тріщини ото замастяні були. Можливо, це через це так з підлогою сталося. Бо так наче по всій хаті нормально, а в цьому місці трохи підгнило. Так, і зал такий невеликий. Так, отакий будиночок. Зараз подивимося, що там на вулиці. Літню кухню не змогли відкрити, бо замок закис щось. І ще одну там кімнатку не відкрили. Це літня кухня, може щось буде видно там. Там так ремонту немає. І грубе, я так розумію, також немає. Оце вхід. Ось цей замок. Так, тут не помню, ага, тут для курей приміщення. Таке зроблене. Друге приміщення для свинок, для коровок.
Таке. Так, другий вихід на город. Ще є пам'ятник на городі. <laughs> Не побачив кому, кобзарю, кому ще кому. Зараз подивимося. Йдемо до ставка йти. Тут також є приміщення якесь, каже, в дідушки майстерня була якась ще щось. Ну, це таке не, не рахується. Так, зараз йдемо гараж і підвал. Так, оце гаражик з ямою. В селі дуже корисна річ. Сухий, наче нічого не тече. Так, тут якась ще кімнатка, але замотано, нема чим перекусити. Але я бачу, що там якась, дядько не знає. Ну, там ще якась зона відпочинку є. Так, і тут погріб. Це такий для мотоцикла дерев'яний гаражик. Можна під дрова його використовувати. Так, і погріб. Такий погрібець. Так, є ще один старий погріб, якийсь там для буряків, каже, ще для чогось. Я туди не заглядував зараз. Разом з вами зайдемо, якщо вийде. Ага, ну там яма просто для буряків. Так, друзі, город засіяний соєю.
Вон паркан, бачите. Город огорожений, а двір не встигли трохи. Загальна ділянка шістдесят соток. Ага, вон і пам'ятник. Чи то воїнам, мабуть, зараз. Знімлю ще звідти, там якраз буде вихід до ставка і... Ну, такий кусочок землі добрий. Це самий центр села, десь тут зовсім поруч магазин. Я думаю, що ото він. І ось де закінчується цей паркан, і там ставок починається. Все, зараз я тут ще переговорю з дядьком і підійду до ставка цього, покажу вам. Друзі, ось пам'ятник цей, що на городі. Он наш будиночок. Дядько мені тут розказав трохи, де що. Там школа, де ялинки. Де ті ялинки? А вон вона. Стадіон бачу. Там є садочок в пішій доступності. Туди, а там десь, де поворот. Тільки що дядько їхав, мені казав, там церква, бар по цій вулиці і магазин. І другий магазин через греблю. І ось ставок. Бачите, де хата, де машина. Ну ось вона, де біла хата наша. І ставочок отакий. Невеликий, наче і не маленький. Ловлять рибу люди. Колись, каже, щось там скидалися на заробок, зараз хто хоче, то і ловить. Так, друзі, село Тинівка. Бачили, є і школа, і садочок, і церква, сільрада, там де садочок. Поруч є медпункт, бар, магазини. Вся інфраструктура є, село асфальтоване. Єдине, що немає газу.
А так непогано, центр села. Під'їзд асфальтований, будинок більш-менш нормальний. Все, ціна чотири з половиною тисячі, шістдесят соток. Все, друзі, дякую за перегляд вам. Пишіть свої думки, ставте лайки. І гарного вечора.